Центр денного догляду для дітей відкрили у Мурафській громаді. Він запрацював на базі місцевої бібліотеки. Там діти можуть навчатися, гратися та проводити час у безпечному просторі, поки їхні батьки на роботі або зайняті справами. Центр обладнали сучасною технікою, сенсорними іграми, окулярами віртуальної реальності та зручними меблями. Загалом простір зможе приймати до півсотні дітей молодшого та середнього віку.
Одна із кімнат бібліотеки Мурафської громади стала центром денного догляду для дітей. Простір, який обладнали м'якими меблями, сенсорними та настільними іграми, ноутбуками та сучасною технікою, може одночасно приймати до 20 дітей. 11-річна Софія Мандзюк після школи відвідує центр, поки батьки на роботі. Тут дівчинка вже знайшла чимало друзів.
Мені дуже подобається, тут дуже оновили, тут дуже класні пуфіки, вони зручні. Тут додався цей дуже класний стіл, тут багато ігор. Я не рахувала, але тут прикольно.
У центрі діти відвідують гуртки. Хлопчики та дівчатка роблять вироби з бісеру та плетуть патріотичні браслети для українських захисників.
Мені тут саме більше сподобалось плести браслетики. Малювали, гралися ще багато.
Загалом новий дитячий простір можуть відвідувати півсотні дітлахів з усієї громади, поки їхні батьки зайняті справами. З малечею займатимуться педагоги та вихователі.
Діти можуть займатися, вони можуть почувати себе в безпеці, можуть розвиватися і розвивати всі свої вміння і навички. Він буде відкритий від 8 до 5 години, тобто буде вільний і відкритий доступ для всіх.
У співпраці з нашими міжнародними партнерами, з ЕКТЕДом облаштувати комп'ютерною технікою, різними іграми, меблями, стільцями. Ну, це те, що потрібно дітям.
Приміщення облаштували в межах проєкту забезпечення розширення економічних прав та можливостей жінок для відновлення та розвитку. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.